Вже сформований такий графік і буде розпочати роботу. Ми, це були такі, скажімо, не, не, незначні кроки, які ми зараз виконували по демонтажах, але зараз от вже з понеділка це вже буде більш масово відбуватися, от навіть впродовж цього місяця.
А що там є в списку по демонтажу?
Ну, дуже, дуже, дуже багато це незаконно встановлених гаражів. Це, мені здається, саме гостра проблема у місті, тому що от навіть на, на вулиці Довгій, де проводився демонтаж десяти цих гаражів, багато власників дійсно зрозуміли, побачивши, що приїжджають автомобілі і забирають. Тобто аналогічно буде і з всіма. На, на зовсім іншу техніку, що використовується, експлуатується. Ця робота дійсно була комплексна, не так стихійних ринків на питання, що хтось відходить на відпрацювання, хтось вертається, то потрібно це більш в юридичному руслі опрацювати і найближчим часом, я думаю, всі побачать результат. Участь в комісії по торгівлі, де нам надають дійсно перелік і, і межі тих там літніх майданчиків, чи споруд, які виносяться, і є чітко прописано, скільки квадратних метрів вони дійсно вони по цьому договорі можуть займати. Аналогічно буде відслідковуватися і в цьому напрямку також.